Всім. Дітки, ми раді вас вітати в нашому залі, на нашому традиційному святі. Якому святі? Миколай, так, дійсно, всі це свято дуже люблять, і ми сьогодні вам його знову показуємо. І так, зима красуня, біла чарівниця, в ній стільки дива дивного краси, і снігу білого нанесено повінця, і віхол та хурделиць голоси. Поглянь, як навколо красиво, змінився і ліс наш, і луг, летить і летить біле диво, все стало чарівне навкруг. Вітерець кружляв сніжинки, ними засіяв усе, від далекої хмаринки він на землю їх несе. Все зима запорошила, запушила, замила, хороводи із сніжинок в нашім місті завела.
Угу.
Ніч кругом така чудова, і вона не випадкова. Це у світі зореграє ніч Святого Миколая. Тихо в цю ніч, казка в цю ніч оживає, диво дивно наступає, зіроньки з небес зійдуть, хороводи поведуть, пісень гарних заспівають, бо вони вже точно знають, що разом із ангелами для дітей усіх з дарами їде, їде Миколай в наш щасливий рідний край.
Ніч яка місячна, зоряна ясна, видно, хоч поки вийшли ми зіроньки гарні і чисті, і наш край осіять.
Да.
Якщо ви будете добрими, чемними, славити Бога і
Може, по 11?
І до Вас, діточки, кожного року він у ваш дім завітав. І до вас, діточки, кожного року він у ваш дім завітав.
Что это за видео?
Портрет.
Какой?
Портрет.
Портретом снимай.
Что?
Портретом снимай.
Доброго дня, любі друзі! А чи знаєте ви, з приводу чого ми сьогодні зібрались?
Есть такое вообще?
Так, сьогодні День Святого Миколая.
А, нету.
Ми святкуємо цей день на честь людини, що роздала весь свій статок бідним людям і потім весь свій вік допомагала іншим.
І тому Господь зробив Миколая святим. І з того часу він щороку спускається в цей день з неба, щоб подарувати дітям подарунки і допомогти всім, хто потребує допомоги.
Привезе вам всім пакунки, різні-різні подарунки.
Я покажу тебе прикол.
Покладе їх під подушку, прочита молитву в вушко.
Вберегти, щоб від біди, всім відкрить нові світи, доброти, старання, щастя, днів прекрасних без напастів.
Что такое вообще?
Побажає для життя доброго всім майбуття і попросить святий дід, що пройшов весь білий світ, щоб батьків ви шанували і не дуже пустували.
Можно сюда попадить.
Добрих справ лише робили та порад Бога просили. Захистить Бог завжди вас, кожен день і кожен час.
Ангели доглянуть вас, допоможуть скрутий час, на путь істинний наставлять, від нечистих сил позбавлять.
Зоря на небі стане, ти подивись на небеса, ти доторкнись до зір руками, і всі здійсняться чудеса. У царстві зоряного неба живуть казкові дивні сни, вночі спускаються до тебе, бентежать душі нам вони.
Да. Не-не-не. Не-не.
Коли зоря на небі стане, ти знов слів не говори, ти доторкнись до зір руками, і жовтий місяць обійми.
Ниже, ниже.
У царстві зоряного неба живуть казкові дивні сни, вночі спускаються до тебе, бентежать душі нам вони.
Коли зоря на небі стане, ти подивись на небеса, ти доторкнись до зір руками, і всі здійсняться чудеса. Я знаю, що приходить диво до нас по зоряних стежках, любові, віри і надії запалить вогник у серцях. Сестриці, пора до роботи ставати, а то ми вже заварились.
Так, що світла треба дать багато, щоб Микола й Ангелята не заплутались в дорозі і доїхать були в змозі на прекрасне, гарне свято, де маляти жде багато.
І не думайте, що все просто, освітити все навкруг. Місяць нам, звичайно, друг, і прийде нам на підмогу освітить нічну дорогу, щоб святий не заблудився і з дороги, щоб ти не збився. Та ти маєш пам'ятати, нечисть не буде дрімати.
Чорт його друзяки злі причаїлись на землі і чекають, щоб без свідків наробить великих збитків.
Так щорічно зло не спить і з дороги хоче збить янголів і Миколая, і на холод не зважає, буде капості творить, до дітей що підступить.
Так, все ясно, будем пильно слідкувати неухильно. Ніч була, щоб зовсім світла, а дорога всім примітна, щоб чортам не розгулятись, ніде буде їм сховатись.
Ми все чітко зрозуміли.
До роботи, мої милі.
Ой, як зимно, просто жах, наче лід в моїх кістках. Чортеня, чортеня, я чортеня, ну що із того? Чортеням я є щодня для усього свого. Чортеням я є щодня для усього свого. Дуже сильно я люблю різних нечуйнюхів. Як сплю і як не сплю, всіх їх чую нюхом. І як сплю, і як не сплю, всіх їх чую нюхом. Який ти меж до дітей, Миколаю отче, не забудь Щось їм дати хочу, не забудь візьми мене, щось їм дати хочу. Бачиш твою тарілці валізку, кожному з нечемнюхів маю гарну ліску, кожному з нечемнюхів маю гарну ліску. Ніч яка місячна, ніч яка місячна. О, а це ідея. Зараз я місяць вкраду, і Миколай дороги на землю не знайде. І ніяких подарунків дітям не дістанеться. Ха-ха!
Ой, лишенько, місяць зник, що робити?
Треба ангелів скликати, тривогу бити, адже без місяця ми не впораємось.
І Миколай дарунки дітям не відвезе.
Ангелочки, любі друзі, поможіть нам у біді. Миколай вже у дорозі, бо як місяця не знайдем, ми й не знаємо, що тоді.
Сильно вышел.
Що за гамір? Боже мій, що ж тряслось в оселі цій?
Мабуть, чорт тут побував, це він місяця украв.
Тихше, тихше, не ридайте, а подумать краще дайте. Сліз нема чого тут лить. Треба чорта обхитрить.
Ну, послав мене старшенький на розвідку, а сам де? Завжди я один віддуваюсь. Листи до Миколая на пошті поцупив, місяця вкрав. Так кортить подивитись, що дітлахи в тих листах понаписували. Тра-ля-ляй, тро-льо-льо, я роботу цю люблю. Тих підбурить обдурити, інших просто посварити.
Ты содержать пробовал?
Так за день я утомлюся, що сиджу тут і журюся.
Содержать попробовал?
Що ж то маю я робити?
Автофокус.
Так болять мені копита, ледве вже волочу їм.
Нет, подержи просто
Всім чортам старим на сміх.
секунды 3.
Ой, такий Антипко бідний.
Видишь?
Щоби стати чортом гідним, цілий день з дітьми гасаю і на збитки намовляю, всі гріхи до книжки пишу, ніц з ангелом не залишу.
И получается лучше.
Тож сваріться, любі дітки, в пеклі будете горіти. Наламаю різок файних для нечемних, неохайних, неслухняних злих діток. Поскладаю у куток.
Я вже добре поклопочусь, у воді солоній змочу. Ох, дістанеться добряче дітям впертим і ледачим.
Привіт, манюня. Що новенького розкажеш? Все виконав, що велено було.
І чого ти тут розкомандувався? Що треба було, те й зробив. Завжди я твою роботу виконую, а ти байдики б'єш.
Ти диви, таке мале, таке розумне. По-перше, ти практику проходиш, а я твій наставник. А по-друге, доживеш до моїх років, тоді й покомандуєш.
То, може, ти мене чомусь потрібному навчиш, наставничку, а весь час посилаєш робити лише якісь мілкі капості.
Ой, ну це ж треба, мілюзга, теж працювати хоче.
Це ти кого мілюзгою назвав? Зараз тобі ця мілюзга як покаже!
Ну що, заспокоївся? Якщо ні, то я ще посижу, так зручно.
Досить, досить вже здаюсь, твоя взяла.
Розгамувався, доповідай. Що встиг зробити?
Що, що? Що наказав, те й зробив. Листи до Миколая на пошті поцупив, як і велено було. А потім ще й місяця вкрав і заховав, щоб було темно, і Миколай дороги на землю не знайшов. Хіба ти не звернув увагу, яка темінь навкруги?
Ой, справді темно. Оце вже прикольно. Молодець, мілюзга. Хвалю. Буде з тебе вправний чорт. Давай, показуй листи, подивимось, що бажають людські діти. Маєм їх задовольнити. Хочуть діти шоколаду. Жуя, яблук, мармеладу, тістечок і марципанів, апельсинів і бананів. Не нажери, а не діти. Як таких задовольнити?
У, а мої все хочуть знати. Просять їм книжок прислати. І навіщо їм книжки? Ще посліпнуть малюки.
Зрозуміло, ми так і думали. Це вони місяця вкрали, то ще й листи дитячі прихопили. Стій, Антипко, не тікай. Місяць нам скоріш віддай, бо якщо нас розіслити, то протягнеш ти копита.
А якщо я не віддам, і у мене захисник є, хіба не бачите?
Якщо місяць на місце не повернеш, то Миколай вчасно до дітей не встигне і подарунки під подушку не покладе. Діти будуть дуже засмучені.
Чого й домагаємось? Кого? Подарунки? Кому? А тим діткам? За що? Тут сидять маленькі дітки, які роблять великі збитки. Де вони? Ага, поховались. Мене усі злякались. Я їм різки приволік, для нечемних добрий лік.
Чого ти тут пустуєш? І що ти тут співаєш? Для кого патики складаєш?
Ой, не руш, різки ці не для вогню. Ними маю пригостити неслухняну дітвору. Маю я їх цілий список, і зроблять вони вписок.
Писок!
Які різкі, що за список? Неслухняних діточок у нас немає.
Є, вам сказати мушу я. І таких дітей багато. Все пустують чортенята. Подивись, у цьому залі, он, у другому ряду. Роздивився, всі такі неслухняні, розбишаки, брехуни і забіяки.
Сашко бігав так з прискоком, що підбив Галинці око. В компот Андрійко всипав солі, а Роман збрехав, що хворий. Про Марічку що й казати, не хотіла різку, щоб у хати підмітати. Ще не все я тут сказав. Петрик голосно волав, а Дмитро так гасав, що стільці переламав. Денис парту розхитав, Вовчик гроші прогуляв, а батькам все набрехав.
А ще я бачу, отут нижче, припис наш невеличкий, що вони всі розбишаки, пустуни і задаваки. І за що їм ці даруночки, цукерки і пакуночки?
Ні, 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 таких немає, не було і не буває.
Досить, досить, що ти крутиш, баламутиш? Не дійдеш ти так до цілі. Всі крутійства ті намарне, бо всі діти наші гарні.
Згинь звідси, не ходи по цьому світу, зла ніде не сій, геть звідси.
Ой, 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 налякали. Вже тремчу, аж ноги трусяться.
Нам прийдеться разом стати і молитву проказати.
Щоб пішли чорти із хати, мають всі молитву знати. Слово Боже засіяє, сила зла відразу зникає.
Зрозуміло це і так. Ноги зроблять тут усяк, бо чорти молитв бояться. Це для них ще те напастя.
Треба звідси утікать, бо не хочу пропадать.
З нами краще не дерись, місяць нам віддай і брись.
Добре, добре, ми тікаємо.
Нате місяць, відпускаємо. Я сьогодні відступлюсь, але я ще повернусь.
Ух.
В ніч святу здійсняться чари, всі забудуть біди, чвари, мир прийде у душі діток, ангел буде тому свідок. Він не дасть чортам утіхи наробити дітям лиха.
На кінець тут, діти милі, ви діждались тої хвилі, що з небесного престола сходить пресвятий Микола.
Синій вечір заглядає, заглядає, крізь відчинене вікно, крізь вікно. В кожній хаті кожен знає, що попереду Різдво, Різдво. Іде, іде він на санях, роздає дари усім, бо сьогодні Миколая їде в гості до нас він, бо сьогодні Миколая їде він. Вже від хати і до хати, і до хати стелиться сніжинська путь, стелиться путь. Люди йдуть колядувати, йдуть його вітати. В кожній хаті його ждуть, його ждуть. Іде, іде він на санях, роздає дари усім, бо сьогодні Миколая їде в гості до нас він, бо сьогодні Миколая їде він.
Хай у ваших всіх родинах буде затишок тепло, затишок тепло, хай святкує Україна, Україна, зимне свято, що прийшло, що прийшло. Їде, їде він на санях, роздає дари усім, бо сьогодні Миколая їде в гості до нас він, бо сьогодні Миколая їде він. Їде, їде він на санях, роздає дари усім, бо сьогодні Миколая їде в гості до нас він, бо сьогодні Миколая їде він.
Ще хвилька, діти, і між вами тут стане Миколай святий. Він щирим серцем і дарами опиниться у залі цій.
Тож давайте, любі друзі, його привітаємо і пісню для нього заспіваємо.
Сейчас будем снимать там.
Тиха ніч на дворі, білим снігом засипана.